Друзі, хочу показати вам ще одну модель вишиванки майстрині Вікторії Стеценко. Давайте подивимось разом з вами. Подивіться, яка краса. Це машинна вишивка хрестиком. Сорочка виготовлена з натуральної тканини. Також тут присутнє мереживо. Це дуже тонка робота, вишукана, елегантна, красива, автентична і сучасна. Що хочу вам сказати, що ви можете замовити таку сорочку в інших відтінках, як тканини, так і принта, ну, вишивки. Вироби дуже якісні. У Вікторії є багато розмірів. Таку сорочку можна замовити як на підлітка, так і на дорослого. І у Вікторії є батальні розміри. І викрійка цієї сорочки візуально зменшить недоліки батальної фігури. І людина буде виглядати навіть дуже струнко і привабливо, перевірено. Тому замовляйте сорочки Вікторії Стеценко, підписуйтесь на майстриню та не забудьте порекомендувати Вікторію своїм друзям.